У ніч проти 18 червня ворог атакував Запоріжжя, спрямувавши на місто 13 ударних безпілотників. Внаслідок масованої атаки у різних районах виникло три масштабні пожежі. Про це повідомила Запорізька обласна військова адміністрація. Постраждали багатоповерхівки, вибиті шибки, пошкоджені фасади. Частково зруйновано складські приміщення, вигоріли автомобілі. Наразі на місцях працюють екстрені та комунальні служби, які ліквідовують наслідки нічного удару. Окупанти також атакували Дніпропетровщину. Під ударом опинилися Нікопольський та Синельниківські райони. Увечері та вранці ворог застосував FPV-дрони, які спрямував на Нікополь та Марганецьку громаду. Внаслідок атак зайнялися приватний будинок та господарча споруда. Пожежу оперативно загасили рятувальники. Ще одна оселя та дві господарчі споруди зазнали пошкодження. Вночі та під ранок противник атакував Синельниківський район ударними безпілотниками. Загиблих та постраждалих внаслідок атак немає.